Сказав Ярослав Вишняк на прес-конференції. Дуже допомогло з точки зору психології. М'яч перший заб'є. Відповідно, ця команда може від цього відштовхнутися. Бражко класно грає. Розрахував траєкторію польоту м'яча, траєкторію відскоку. Антюх. Антюх. З правої проб'є Антюх і Волонець на місці. Ну, Антюх ліво. І сильно пробив. В першому колі двір Української прем'єр-ліги в нинішньому сезоні. Забив Мілько ворота Колоса. Зараз Антюх проривається. Так було порушення правил. Перетинав траєкторію руху суперника Золотов і за це на чемпіонаті він теж виконував, як і Оріховський, удари із пенальті. І дивимося, що відбувається в штрафному майданчику Колоса. Булеца на подачі. 31 хвилина, тобто вже третина матчу позаду. Отже, Сергій Булеца сам не б'є, не подає, віддає передачу. Удар який! І це гол! Неймовірний гол забиває Зоря. Неймовірний м'яч. Це Володимир Бражко. По-моєму, він наважився на удар із такої позиції. І Бражко відкриває рахунок у цьому матчі. Третє, ну от, серйозну заявку взагалі Бражко робить на те, щоб повернутися до «Динамо» і стати там основним футболістом. Давайте ще раз дивитися. Булеца на Бражка. І той з правої пробиває м'яч, прошиває весь ось цей натовп, всю цю юрбу. І Волонець навіть нічого не зрозумів після стандартів. Так? А так, щоб от залишити свою зону, піти вперед, допомагати Лисенку, це не часто трапляється. Отже, Чоботенко біля власного штрафу вбиває Володимир Бражко. Забиває на 31-й. Удар Русина, Волонець ловить, справляється. Він змушує суперника йти вперед, він змушує більше атакувати Колос. І від цього результату, від цього забитого м'яча може, що називається, відштовхнутися команда Ван Лювена. Дістається Ільїну, жовта картка. 382 хвилини Колос не пропускав в УПЛ. Цю серію зупинив Володимир Бражко своїм точним ударом із-за меж штрафного майданчика. Антюх отримує пас від партнера. Денис Антюх, проти нього Золотов. Антюх сьогодні перестав йти в обіграш. І бачите, чому? Гереро б'є. Він знаходить Чорноморець. Ну, ми чули, що саме до нього зверталися партнери по команді. Будко тут випереджає Чорноморця. Вибиває м'яч за межі поля. І от зараз може бути вкидання одразу туди у чужий ФК Львів. Забив ворота київського «Динамо». Переможний м'яч, не забуваємо, так. В Києві гра проходила і Зоря свого суперника в цьому матчі переграла. Богданов збиває Герреро. Богданов отрималися такими серйозними силами футболісти Зорі. І, зрештою, десь на контрах, маючи вже швидкість, маючи вже простір, так, і маючи можливість використовувати швидкість своїх гравців, Моменти створювали і ці моменти реалізовували підопічні Патріка Ван Лювена. Жовта картка. Правий захисник грав і саме на цій позиції запам'ятався, та й в збірні теж. Але в Колосі він грає вище. В Колосі Сергій Болбат грає на позиції атакувального хавбека. Непогано залишив м'яч Шахов Антюху, той перевів на Бражка. Бражко на Булецу. Булеца класно скинув на Гереро. Гереро на правому фланзі знаходить Богдана Будка. Будко піднімає голову, низом виконує пас. І м'яч виносить хтось із центральних оборонців. По-моєму, це був Чоботенко. Дальній удар на місці Булеца. Всі очікували на його подачу або на його удар. А він раз і покотив туди на Бражка, і той вже пробив максимально якісно під стієчку. Ніхто не заблокував цю спробу. Схему на більш ризиковану, більш атакувальну. М'якушко протягує м'яч Сергій М'якушко. Ільїн. Ільїн непогано. Порушення правил. І от за такі відверті дії має отримувати жовту. По-моєму, це Батагов був. Жовта є. Вирішувати Патріку Ван Льовену. Зараз, мені здається, Чурко може на якусь мить зіграти лівого оборонця. Проходить непогано Шахов свого суперника. В меншості, нагадаю, Зоря. Русин. Русин з лівої ноги пробиває. Ох, який удар, який сейв від Волин. М'якушка. Ну, це не на М'якушка, це на Будка. Гереро м'яч не може зупинити. Теж, вочевидь, вже втомився, як і Шахов. Такі епізоди, коли ти... Зараз дальній удар, ох, як пробив Батагов. Так? Несподівано. Волинець перевів м'яч на кутовий. Ну, зараз подивимося, якими силами луганці підуть до чужого штрафного майданчика на стандарт. Це перший кутовий у першому таймі. У Зорі було аж 5 кутових. Подача. Головою зіграв Імереков. 78 хвилина. Це означає, що потрібно нагадати про гран-прі Азербайджану. Зараз проривається Попов. Попов, ударна позиція. Попов, він б'є повз дальній кут. Повз дальній кут пробиває Кирило. У Колоса 4, ну скільки там, 7-8 ударів в цьому поєдинку. Ударів в площину, по суті, то не було. Зоря цей матч виграє. Хоча з 55-ї хвилини.